Доброго дня шановним слухачам. Спробую вперше в своєму житті записати невеличкий подкаст з приводу використання незрячими людьми такої сервісної послуги у нас у Україні, яка називається <clears throat> підписання документів при допомозі електронного цифрового підпису. Звісно, що для цього в першу чергу необхідно мати такий електронний підпис. Стосовно того, як його отримати, є декілька варіантів. Я особисто користуюся так званим некваліфікованим, тобто простим електронним підписом, який отриманий мною через відповідно розділ сайту Privat24.
Пристрій заблоковано.
А також <clears throat> не менш успішно користуюся дія-підписом. Це використання своєї фотографії, яку система звіряє з фотографіями на цифрових документах, паспортах, зокрема ID-картка або паспорт для виїзду за кордон. Розгляну найперше питання все-таки з підписанням документа з використанням файлового ключа. Він може бути на звичайному носії або на захищеному носії, який видає, зокрема, Державна податкова служба. Для того, щоб нам почати цей процес, нам необхідно зайти на сайт, англійськими літерами назву його czo.gov.ua. Це сайт Центрального засвідчувального органу при Міністерстві цифрової трансформації України. Значить, в даному випадку знаходимо на сайті посилання "Підписати документ". Ну, зразу скажу, я користуюсь екранним читачем NVDA на комп'ютері. І тут є клавіші швидкої навігації, зокрема клавіша K, яка гарненько, швиденько проведе за посиланнями, відповідно. От, підписати документ. Є ось таке посилання "Підписати документ". Активую я дане посилання. Після чого уже тільки курсорними стрілочками, оскільки навігація інша швидка тут неможлива, на жаль. Шукаємо спочатку, ні, можна спочатку пошукати заголовок. Підписати документ. Ось так заголовок клавішою H знаходимо. Це зразу же під ним курсорною стрілочкою бачимо Підписати файл за допомогою. І далі електронного підпису. Це звичайне текстове поле, ну, звичайний текстовий, без будь-яких ознак елементів керування. При тому активуємо його спокійно клавішою Enter. Оцей от пунктик, цей от, ну, текст, частинка текста електронного підпису. Тобто, от тут ще раз піднімусь вище. Підписати файл за допомогою. Це заголовок. Під заголовком відразу електронного підпису. Для того, щоб зрозуміти, що можна далі зробити, значить, нижче під цим є Дія підпис. Ну, Дія підпис ми поки що не розглядаємо у зв'язку з тим, що зараз я веду цей подкаст, запис на телефон, а Дія теж з використанням телефона, тому в іншому випадку, кого би це зацікавило, можна було би провести і цей варіант за допомогою Дія підпис. Ну, тут хто має терпіння, скажімо, тому що там треба дуже багато гримас строїти біля камери, то ми, коли ми, ну, люди, які не мають взагалі залишкового зору, звичайно, що це є проблемний момент, але якщо пристосуватися, я кажу, я особисто вже успішно досить також це використовую. Добре, повертаємося до попереднього електронного підпису. Нажимаємо на цьому тексті Enter. І тут є варіанти кнопками. То файловий, самий перший варіант є файловий. Нажимаємо ми на ньому Enter. Рухаючись курсором вниз, шукаємо ось комбінований список, в якому можна самому надати конкретне спрямування на центр сертифікації ключів, або є варіант, система може цей центр визначити автоматично. Ну, давайте ми все-таки зробимо вручну, знайдемо свій. Тобто відкриваємо цей комбінований список, де йде визначити автоматично, і далі вниз. Ось іде податкова служба, Дія, кваліфікований надавач, ЦСК Укрзалізниця. І кожен свій шукає, значить, я зараз в даному випадку шукаю Приватбанк. АЦС КБ Приватбанк. Ось, знайшов я це. Далі знімаємо, можна прямо табуляцію вийти з цього поля. І далі нажимаємо за кліком, знову ж таки, така не кнопка, а швидше сказати, от така просто не дуже добре означене посилання, але при цьому клавішою Enter воно активується. Нажимаю я на ньому Enter за кліком. Считати.
Тепер, значить, після того, як ми вибрали АЦСК КБ Приватбанк, виходимо табуляцію і піднімаємося вверх все-таки, тому що поля для введення файлу і пароля, відповідно до цього файлу, все-таки знаходяться вище. Ось там, де є кнопка «Перетягніть сюди файл ключа», нажимаємо на ній Enter. Після цього, значить, відповідно, звичайним діалогом, таким як іде в провіднику відкриття файлу, діалог відкриття файлу на сайті. Тобто в когось, в залежності від налаштувань провідника, можна один раз Shift-Tab зробити цю операцію, а якщо таблиця або список, то потрібно декілька разів, два рази, зокрема, в мене. Ось я зробив Shift-Tab два рази в цьому діалозі. І тут у мене вже готовий виставлений оцей мій файл з ключа, який виглядає так. PB, нижня риска і ідентифікаційний номер клієнта. Ну, тобто номер реєстраційної картки, облікової картки платника податків. Значить, ми цей файл активуємо. Після чого шукаємо, або можна і зразу, в принципі, натиснути Enter. Так, він відкрився. І тепер табуляцією шукаємо поле для введення пароля. Переходимо на англійську клавіатуру, звичайно, бо паролі всі вводяться англійською, якщо не цифрові. У мене в даному випадку не цифровий, а буквенно-цифровий. Тому я його зараз ось потихеньку собі уводжу. Так. І тепер після введення паролю бажано не нажимати табуляцію для виходу з цього поля, а все-таки якимось іншим чином його деактивувати, наприклад, клавішою Escape. І тоді опустимося вниз курсором. Є кнопка спочатку назад, а потім є кнопка за кліком «Считати». Нажимаємо на кнопку «Считати». Ось далі в нас відкрився текст коротенький з протоколи. Це вже якби другий крок. Перевірте дані. І пишуть всі дані про що таке сертифікат. Значить, ну, це пояснюється. Далі от іде ось моє прізвище. Сметанніков Андрій Васильович. Ідентифікаційний номер наступним.
Ні, організація фізична особа, звичайно, бо я йду як фізична особа, в мене немає ніякої юридичної особи, тобто підпис на мене особисто зроблений. І далі йде ідентифікаційний номер. Ну, це я не буду його відкривати, він нікому не потрібен. Але він тут далі йде зазначений. Тобто для перевірки даних оця інформація вся висвітлюється. Тобто ви її маєте підтвердити. Там далі йде все розповідається про сертифікат, якому він ДСТУ відповідає цей сертифікат. Знову ж таки, це, на жаль, теж швидкої навігації ми тут не знайдемо. Треба оце все перечитати про сертифікат. І за цим повідомленням у нас йде кнопка за кліком назад і за кліком далі. Нажимаємо ми кнопку за кліком далі. Після чого, значить, рекомендує, дана служба дає рекомендацію підписати документи в стандарті ASIC. В даному випадку я не буду на це звертати особливу увагу. Особисто я цей стандарт і використовую завжди, і не тільки я, а державні органи, всі судова система, зокрема, всі рішення судів підписані таким же ж самим способом. Тобто з файлом самого документу і додатковий файл, який означає, де він є підписаний, цей документ цифровим підписом з розширенням P7S. Буква P, ну, англійська, латинська, 7 цифра і S латинська. Ну, ось такий варіант. Тобто для того, щоб ми на такий варіант, в такому варіанті підписали документ, просто шукаємо цю кнопку «Так», «Так, підписати». І тоді, значить, далі вже тут у нас воно не дуже таке дружелюбне, це система. Так. Ця система не дуже для нас дружелюбна, значить, ми нажимаємо на кнопку «Завантажте його зі свого носія». Тобто тут іде питання, розповідають про те, як гарно підписувати файли у цьому форматі. І це шукаємо знову за кліком, чи взагалі пустий текст без ознак елемента керування, але він при цьому керується. Тобто його Enter можна активувати, клавішою Enter, і відкривається знову ж таки поле для введення файлу, для відкриття файла. Цим же діалогом стандартним відкриття файла з сайта вертаємося до, відповідно, ну, Shift-Tab, вертаємося до <clears throat> місць, де до списку файлів найближчого. Ну і відповідно тут уже в цьому діалозі я не буду це пояснювати, як саме треба рухатися відповідно по ієрархії вверх. Тобто в мене зараз відкритий список, папка з ключем електронного підпису. Значить, я даю назад. Можна два варіанти, до речі, навігація назад. Це можна або клавіша Backspace, або так само можна і зробити цю ж саму дію можна виконати за допомогою Alt і стрілка вліво. Так, я цього робити не буду, просто додатково для інформації надав. Далі. Ось мої документи. Шукаю будь-який файл в своїй папці моїх документів. Ось, наприклад, є в мене такий документ скасування судового наказу. Значить, я його знайшов, я його активую клавішою Enter. Ось, є цей документ, він у мене відкрився для підпису. І тепер є підписати документ або змінити. Значить, тут є так. Змінити, тобто ви можете, як ви випадково вибрали не той файл, можна його видалити, поміняти на інший для підпису. Після кнопки «Змінити» йде якраз кнопка «Підписати» в форматі ICS. Ну, у цьому ж форматі, про який йшлося вище. ASIC. Так, ASIC. Ось ми вже і файл маємо підписаний. Він вже має от зазначено 13,5 кілобайт. І протокол створення нижче. Для того тепер, щоб ми цей файл могли кудись передати, ми йдемо доверху до кнопки «Завантажити все архівом». І таким чином цей документ з підписом уже у форматі zip-архіва у нас опиняється у папці завантаження. Ну, тобто в тій, в яку у вас кожного користувача в комп'ютері спрямовуються всі завантаження. Тепер, що з ним робити? Значить, його просто архівом можна надсилати на будь-яку електронну пошту, яку потрібно кому, бо, звичайно, що, ну, чи в інший месенджер, якщо хтось таким способом отримує інформацію від громадян, звернення відповідно. Але хочу зауважити всім, що саме це є електронне звернення, не паперове, тобто його можна надіслати тільки виключно в електронному форматі. Навіть вже для сміху, грубо кажучи, можна його скинути на якийсь носій і надіслати на цьому носії, але звичайною поштою. Тобто це вже не має значення, яким ми чином будемо, але це є електронне звернення. Ну, і відповідно на таке електронне звернення можна також просити як реагування електронної відповіді від суб'єкта, до якого звертаємося. Ну, це вже, я кажу, це вже більш юридичний аспект. В даному випадку технічно якось більш-менш воно у нас вийшло. Це складення цього документу. Дякую всім за увагу. Надіюсь, ще щось колись буде корисне з мого боку потрібно, і буду завжди радий. Звертайтеся, зокрема підписники каналу «Інклюзивний простір», які будуть мати цей подкаст, або ж на його основі будуть мати інформацію. Звертайтеся особисто до мене, чи через укладача даного каналу, чи безпосередньо. Дякую всім.